Привіт! Сьогодні хочу поговорити про важливу і складну тему мізогінію, тобто ненависть до жінок і чому сестринство і підтримка одна одної є важливими для кожної з нас. Мізогінія часто проявляється дуже непомітно, це може бути осуд за вибір одягу, критика за емоції, порівняння чи змагання з іншими жінками. І іноді ці установки настільки глибоко вкорінені, що ми самі починаємо оцінювати себе через цю призму. У гештальт-підході ми вчимося помічати і проживати свої почуття і досвід. І одне з важливих усвідомлень, яке приходить під час терапії, це те, як мізогінія впливає на наші стосунки з іншими жінками і з собою в тому числі. Коли ми змагаємося, осуджуємо або відчуваємо заздрість, це не тільки руйнує нашу єдність, але і посилює ті ж самі соціальні стереотипи, проти яких ми готові боротися. Що ж із цим робити? Тут і з'являється ідея сестринства. Сестринство – це не про ідеальні стосунки чи сліпу підтримку, це про емпатію, про взаєморозуміння, про готовність підтримувати одна одну в складних ситуаціях. І підтримуючи жінок, ми зміцнюємо зв'язок між собою. Ми нагадуємо одна одній, що успіх кожної жінки – це не поразка, а доказ того, що можливості існують. Ми розвінчуємо уявлення, що жіноча дружба – це лише конкуренція. Що конкретно можна зробити вже зараз? Перше, почніть з себе. Усвідомте свої упередження чи думки, які можуть бути нав'язані суспільством. Друге, підтримуйте близьких жінок. Комплімент, допомога, просто відкрита розмова можуть стати великим кроком. І третє, говоріть про це. Розповсюдження ідеї підтримки допомагає руйнувати мізогінію на ширшому, глибшому рівні. І пам'ятаємо, що ми сильніші разом. Сестринство – це не лише про боротьбу, це про любов, прийняття, віру в силу одна одної. І це те, що допоможе нам створити більш гармонійний і справедливий світ. Дякую за увагу, підтримуємо одна одну і побачимося в наступному відео.